Доброго дня, Україна, всім привіт. Ну що, друзі, всіх для тих, <laughs> хто ставив лайкоси, сьогодні буде цікаве відео на тему, як нас на йо. Як нас обманюють, друзі. Обманюють. І ми, скажімо так, <laughs> як не на одному попадаємо, так на другому. То на запчастинах, то на добривах, то на хімії, то ще на чомусь. Ну, друзі, з вас лайкос, з мене відос. Дивимося. Показую, як нас на йо. Дуже на великі бабки. Прямо реально на великі. Так, друзі, перед вами селітра. Селітра аміачна. По-моєму, це Черкаси Азот. Да, це Черкаси Азот. Як ви думаєте, як нас недобросовісні не виробники, а іменно ті, хто купив у виробника, а вже потім продає нам, як вони змогли нас на йо? А змогли вони, друзі, це дуже легко і просто. І я навіть оце, судячи з усіх років, скільки ми раз брали селітру, карбомід в таких бегах, ну, не чи в таких, чи в не таких, взагалі в бегах. Ми ж ніколи на це не звертали уваги. А тут завдяки приморозкам, які були в цьому році тричі були приморозки, які могли забрати в нас весь врожай. Батько витягував із використаних бегів плівку. Ось оцю ось, бачите? І мати каже батькові: а чому стоять пломби? Бачите, повинні бути пломби. А чому стоять пломби тільки там чи на трьох, чи на чотирьох мішках, считай що. А на остальних їх нема. Батько подивився, дійсно нема. Ну, і ми так виставляли норму висіву селітри, що в нас залишилося <laughs> їх 7 штук, по-моєму, да? 7. Ну, то вже таке діло. Приходимо ми у склад подивитися. Раз, пломба єсть.
Раз, пломба є. Вони должні бути. Должні бути. Обов'язково, якщо ви будете брати чи берете будь-яке добриво, відразу питайте у виробника, чи в посередників, чи в виробника, чи там є пломби і чи вони там повинні бути. Дивимось. Два. Є. Це ми цей вже відкривали. Тут не було. Нема. Це ми не розпаковували. Це з цього надбирали, як сіяли саксон. Дивіться. Нема. Дивіться. Нема. Ну і, друзі, висновок який? Висновок, друзі, дуже простий. Надзвичайно простий. З кожного бега по 50, а то і по 100 кілограм. Ну, я думаю, може люди і не нагліли, може по 50. З 20 бегів тона. Тона, яка коштує чи коштувала з доставкою 20 тисяч. Це, ну, на різний період часу це по-різному. Грошей з нічого. А ми, виходить, якщо ви суперточно налаштували норму висіву ваших мінеральних добрив, ну, я, допустим, от налаштував, вроді висипає 100. А по факту пішло більше. А тому що в бегові не було тони просто-напросто, та й усе. Цікаво? Я теж в шоці. І це, друзі, ми замітили вперше, повторюсь, за стільки років. І бували випадки, що так приходить селітра, ви відкриваєте, висипається, а там якась домішка, там пилюка, таке вроді його змітали з асфальту. Оце вам елементарне пояснення, відкіля береться така селітра чи карбомід. Насипали. І все. В начало машини фури ставлять все з пломбами, вдруг ви там почнете перевіряти перші беги. А далі без пломб. Або можете взагалі купити всю партію без пломб, в якій засипали Певну кількість, скажімо так. Хто, скажіть, от відверто, хто переважує, хто в кого є віса оці на Кун там, чи на JCB. Ну, це в Ростислава Коби є, я бачив. Ну, от реально, друзі. Просто немає слів. Просто немає слів. Так що, друзі, отакі справи. Для кого було корисне, дійсно корисне це відео, ставте отакий жирнючий лайкос. Вам не важко, мені приємно. Ну і далі буду вам розказувати цікаві моменти в нашій нелегкій праці. Ще ми будемо, ще, до речі, покажу вам цікавий агрегат від Велесагро в ближайших відео. Також будемо робити експеримент із внесенням грибів. Ну, жидкості, в якій є живі організми, гриби. Ви скажете, там свята вода, там, ну як завжди кажуть. Я спорити ні з ким не буду. Можливо, і свята вода. Ну от є препарати, які, допустим, зроблені на основі морських водорослей, також живі бактерії, які працюють 100%. То чому ці не можуть працювати? Ну, друзі, зробимо контроль, буде три різних препарати, внесені на різні площі, і буде оставлений контроль. Дали мені їх безкоштовно. Я не кажу, що я їх там купив, там віддав страшні гроші. Мені дали, щоб я сам попробував і вам показав, що з цього вийде. Виробники даних грибів кажуть, що був у них у Львівській області закладений досвід, був контроль. І на контроль, вважаю, що там, де не оброблена ділянка дала по 60 центнерів з гектара, а там, де була оброблена грибами, дала по 130. Ви ж не вірите, правильно? Я теж не вірю. Ну, спробую і подивимося. Оставимо контроль. Потім при уборці, щоб чітко ми зважити ми не зможемо. Ну, не буде в мене на це часу гратися, там оце все, скажімо так. Ми просто візьмемо 10 чи 20 початків з одного участка. Це іменно буде по кукурузі у нас закладений досвід. По сої в нас будуть долиновські препарати. І все, ми оберемо зерничко і його зважимо. Зважимо його на туру. Оце так. Ну, це я, так сказати, вже наперед забіг.
Так що, друзі, всім пока. Ставте лайкоси. На зв'язку.